А тому, що молоді или ухиляються, мені просто стидно на них дивитись.
Так про свою мотивацію приєднатися до 3-ї окремої штурмової бригади говорить 65-річний Володимир Бобок. За словами військового 3-ї ОШБР на позивний «Лофт», до них часто приходять чоловіки пенсійного віку, але взяти на службу їх не можуть.
Ви знаєте, що у нас є закони в Україні, які після 60 років не дозволяють мобілізувати. Відомо вам це? Це дуже похвально, що ви йдете, і, на жаль, молоді люди, ті, які мали б по совісті стати на захист нашої країни, вони десь часто переховуються, бо виїжджають із країни, а чоловіки...
Так я не виїжджаю з України.
Я розумію, це, я ж кажу, це дуже похвально, але у нас ми піхота, і у нас є навіть прохідні вимоги.
Володимир розповідає, що був у районному ТЦК. Там йому також сказали, за віком не підходить. Мета ж у чоловіка одна.
Розбитий катив.
За словами Лофта, цікавляться бригадою як чоловіки, так і жінки.
Приходять жінки, на тестовий тиждень записалась навіть жінка 66-го року народження для того, щоб показати приклад своєму оточенню.
Третя окрема штурмова бригада проводить зустрічі в містах по всій Україні з лютого. Військовий каже, в Чернігові приємно вражений активністю людей.
Але скажу, що в порівнянні з західною країною більше. І це нас дуже радує.
Військовий пригадує історію чоловіка з Чернігова, який прийшов до ЦНАПу оновити свої дані. Зрештою, зацікавився службою у третій штурмовій і записався на тестовий тиждень.
Людина може приїхати, зареєструватися, приїхати, відчути себе воїном 3-ї штурмової і випробувати себе на різних тренажерах, симуляторах, попрацювати під керівництвом досвідчених бойових інструкторів, визначитися для себе в напрямку, в якому потрібно розвивати свої здібності, військову спеціальність, можливо, якусь здобувати.
У Чернігові представники 3-ї штурмової працювали 3 дні. За словами військового, кількість людей, які прийшли на зустрічі, розголошувати не можуть. Аня Крилова, Олександр Сіцько, Суспільне новини, Чернігів.